сто вісімдесят людей із Донеччини, де наразі оголошена обов'язкова евакуація через бойові дії, можуть безоплатно оселитися в одному із дитячих садків Новограда-Волинського.
І ми обладнали наші групи дитячі. Яким шляхом? Ми з'єднали по три ліжечка і таким чином ми влаштували по два дорослих спальних місця. А для діток залишили місця саме дитячі ліжечка. Нам поставили продукти харчування на перший час. От, ну, залежно, коли люди приїдуть, це може бути і вночі, вони можуть бути і втомлені, і голодні. То у нас є можливість сьогодні дати їм такі пакети продуктові. На кожного з них розраховано, отримують продуктові пакети і там же в цих пакетах засоби гігієни для кожного.
У садочку також адаптували інші приміщення для тимчасового проживання. Наразі роблять ремонт в укритті, куди можна буде пройти у разі небезпеки.
У нас є душ на сьогодні, один душ тут в приміщенні, є, звичайно, сан кімнати для дітей і небагато, дві для дорослих на даний час, але сьогодні ми робимо вже ремонт в укритті. В укритті у нас будуть ще теж два санвузли і ще буде один душ. Кухня у нас є. Тимчасовий прихисток, так. От, але якщо вони захочуть бути довше, звичайно, ніхто нікого не буде звідси відправляти.
Загалом у Новоград-Волинській громаді облаштували дві тисячі місць для тимчасового проживання людей, які евакуюються із зони бойових дій.
Громада готова прийняти дану кількість осіб. Це заклади дошкільної освіти, які ми готуємо, також приватний сектор. У нас протягом весни і літа у нас працювали пункти, де наші внутрішньо переміщені особи, гості, як ми їх називаємо, проживали сім'ями. Це на базі наших фахових навчальних закладів. Наразі дані заклади готуються до початку нового навчального року. Отож, ми підготували заклади дошкільної освіти, ремонтні роботи завершуються.
Безпечне житло переселенці можуть також знайти в інших громадах області.
На сьогоднішній день ми утворили ще додатково десять тисяч відповідно місць для прийняття людей з тих регіонів, де, на жаль, відбуваються зараз дуже активні бойові дії, де надзвичайно небезпечно знаходитись. І щодня ми фіксуємо прибуття людей. Це не тільки Донецька область, це Харківська область, це Дніпропетровська, Запорізька область. Ті заклади, які колись були закриті, які не використовуються, які там не зможуть використовуватись, де будуть вільні місця, ми всюди будемо їх пропонувати переселенцям. Бувши ФАПи, приватний сектор, тобто все, все, що є на території нашої Житомирської області, теж іде, щоденно йде процес підготовки цих закладів, їх прилаштування, забезпечення матрасами, ліжками, подушками, постільної білизни, продуктами харчування. Це непреривний процес, він йде щодня.
Ірина Остапчук, Ігор Грач, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.